Пару капусточку на голубчики. Ось так. Я думаю, що всі знають, як парити. Я просто беру водичку, вирізаю качанчик, і воно в мене отак двома вилочками помаленьку розділяю, розбираю. Винімається і складаю в мисочку. Ну, таким методом. Не знаю, хто як, в мене такий самий простий, звичайний. Нічого заумного нема. Просто так. Раз, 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 розібрала і є. Бачите, як швиденько, легенько поварилися. Зараз вони постоять, вистигнуть, і я буду обрізати ці грубенькі жилки. Для приготування пісних голубчиків з грибами мені потрібна капусточка. Ось я її вже напарила, морквину таку величеньку я її потру, цибуля, наріжу цибулю дрібненько, грибочки маслята. Ось я їх трохи перекрутила на м'ясорубку, щоб були дрібненькі. І сюди, і ще трошки поріжу ножем, щоб було для красоти. Зараз я приготовлю рис, добавлю і буду робити голубчики. На крупну таку терточку натираю морквину. Морквинка така крупненька в мене, щоб було смачно. І більше овоч, овочів, щоб було. Ось такий фарш в мене получився. Нарізала сюди цибульки дрібненько, гриби перекрутила, рису стакан додала, морква, посолила, поперчила і трошки додала томатного, ну таке пюре томатне в мене, сама я робила з помідор. І сюди трошки додала. І ось таке вийшло в мене. Зараз я, <clears throat> у мене ось така є капустинка ще, що я обирала пелюстки. І я її на низ в каструльку покришу. Я завжди так роблю. Ось такими кусочками, щоб голубчики не пригорали. І капусточка. Хто схоче, може з'їсти, хто ні, то собачка з'їсть. Воно смачна, потушиться на низ. Буде хороша, смачна капусточка. Ось так. Половинку. А половинку ще буду зараз робити з м'ясом. Це спецзаказ весні.
І ось так в каструльку таку на низ. Все, розкладаю. І буду зараз складати голубчики сюди. І так якраз хорошо, і не пригорить. Листочки з капусти я отак вирізаю серединочку цю грубу, а пелюсточки складаю. І зараз всі так перероблю швиденько. І будуть голубчики смачні. Ось так завжди вирізаю. Це, напевно, всі так роблять. Більші, менші листочки. Голубчики крутю так трьохугольничком, кульочком. Ось так. Раз. І сюди загинаю. І все. І складаю їх по кругу. Ось так, як колись насіння в такі кульочки крутили. Ось накрутила вже повну каструльку. Оце так в мене вийшло. Зараз розведу томат. У мене ось такі помідори перекручені у банці. Зараз я їх за смаком зроблю, розведу, залию і поставлю варити. Зверху кладу вершкове масло, ще кусочок покладу. Все, і зараз ставлю на огонь. Ось такі смачненькі голубчики в мене получилися. З домашньою сметанкою саме те. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові! До зустрічі!